Я просто не уявляю, як обрати якусь одну, але буду вам потроху показувати, чим вони відрізняються, щоб ви могли обрати і потроху збирати свою колекцію, бо кожна з них має право бути у колекції. Так, «Дві білки і шишка з гілки». Цей сюжет дуже схожий на білку з льодникового періоду, коли вона ганялася за горішком. Але тут за горішком ганяються дві білки. Одна Ельвіра, яка все літо проскакала і їй нічого не потрібно було, але коли вже спохватилася, треба було знайти останню шишку схопити. І на неї в цей час дивиться білка Мері, яка ось зібрала скільки запасів, але однієї шишечки їй не вистачало, і вона теж на неї подивилась. І ось вони вдвох починають гнатися за цією шишкою. Ось так вони весело біжуть. Варто сказати, що всі ці книжки у віршах. Я забула про це сказати. І причому вірш просто офігезний. Мені здається, ще обов'язково ще зніму відео з читанням вірша, бо ви маєте це чути. Але маленькі такі вставочки. «Моя, ні, моя!» одна одній кричали. Отак сперечались і мчали, і мчали. Ельвіра гукала: «Віддай, я голодна!» А Мері на те: «Не віддам, я не згодна». Ну, дуже крутий. Отак вони вдвох біжуть. І тут чуть ведмедя не розбудили. І ось вона падає у річку, і летить сойка, і хопає їхню шишку. Хапає вони, і мало того, що хапає, ладно вже шишка, тут би вони потрапляють у водоспад. І хоч би вже не втопитися, <laughs> тут уже ладно шишка. Але все гарно закінчується. Ось вони вдвох вилізли, мокрі, сміються, розуміють, що обидві чудили, <laughs> обидві неправі, і вже за святковим столом всі разом згадують це. Дуже крута книжка, прям раджу-раджу. А вона, до речі, така, знаєте, з осіннім вайбом.